Вітання всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні ми будемо висівати насіння дельфініума, так як найкращі строки – це кінець лютого і початок березня. У мене два сорти – це Король Артур і Мадам Батерфляй. Обов'язково звертайте увагу на строки придатності, так як насіння дельфініума дуже швидко втрачає схожість і вже через рік може знизитися до 50%. Що мені для цього знадобиться? Ось такий контейнер, в який я буду сіяти своє насіння. Звичайна садова лопатка, також ще один контейнер, пульверізатор і ґрунтосуміш універсальна фірми Зелендар. Ви можете використовувати будь-яку свою універсальну ґрунтосуміш. Дельфініум з розсади я особисто вирощую вже вдруге. І зараз покажу вам, як я це роблю і як робила в тому році. Багато хто, намагаючись виростити його з розсади, на жаль, не зміг цього зробити або розчарувався. Але ця рослина варта того, щоб її виростити і перемістити у свій сад. Дельфініум або живокіст – це багаторічна рослина. Існує 300 видів, від карликових до гігантів, заввишки до 2 метрів. Квітування починається на початку літа і до середини осені, за умови, що ви будете вчасно видаляти суцвіття. Але щоб досягнути результату, слід правильно його висіяти. Тому обов'язково ставимо перед висадкою наше насіння на стратифікацію на 1-2 тижні. Коли з'являться сходи, приблизно через 10-20 днів, поступово привчаємо їх до свіжого повітря, відкриваючи контейнер або плівку, якою ви її накривали. В мене це буде контейнер. Пікіруємо ми розсаду у фазі 2-3 справжніх листочків. Я особисто ще додаю звичайний попіл. Ви можете це робити, можете ні. Як ви вважаєте за потрібне. Насіння потрібно заглибити на 2-3 мм, не більше. Цього достатньо. Зверху можна присипати тонким шаром ґрунту або піску. Глибше не потрібно. Але якщо ваше насіння просто буде лежати на поверхні, то воно може просто висохнути. Це також буде погано. Я переміщаю ґрунтосуміш в контейнер, не втрамбовуючи, просто легенько його притискаючи до самого контейнера, щоб весь субстракт був не щільний, а пухкий, щоб насінню було легше проростати.
Також я використовую для цього звичайну білу серветку. Я так звикла, також я її використовую, коли, наприклад, висіваю такі рослини, як петунія, в яких насіння досить дрібне і побачити його дуже важко. Звичайно, у дельфініума не настільки дрібне насіння, але я вже так звикла і так мені зручно. Потім я буду брати пінцет, який я перед цим підготувала, протерла його для того, щоб його обеззаразити, і буду легенькими рухами виложувати в такі умовні рядочки наше насіння. Потім, після того, як я це все зроблю, закриваю контейнер і прибираю наше насіннячко десь в місце, в якому буде температура не більше, ніж 10-15 градусів. Це найкраща температура для проростання нашого дельфініума, так як він не любить таких досить жарких температур. І все, потім буде етап пікіровки, і вже навесні ми пересаджуємо наш дельфініум в те місце, яке ми вибрали на своїй клумбі або в саду.